Привіт, з вами я, Юра, і сьогодні я зроблю гру, навіть не знаю яку, ну вона буде не так уж і класна, тому що я буду брати з бокса пару речей. Давайте ж це буде в нас story. Чудова ідея. Так, для... тепер нам треба взяти лобі. Ну, щоб довго часу не витрачати, візьмемо із тулбокса. Так. Ось тут у нас давайте ось цей Story Game Kit беремо його. Ось, але я хоч, я сам хоч маю, це не тільки буде з тулбоксу, звичайно. І за цього я візьму і зроблю своє лобі, так. Це робимо ungroup. Е, лобі. Ось в лобі, давайте я хоч тільки в map. Тут така текстурка, її скопіювати. Ось тут от текстури. Ні, ось так от. Зараз. Ось. І Ctrl-X. Да, це вирізається. І все прибираємо лобі. Цей readme також прибираємо. Це стартер. Це ж юні. Точно, я забув. Я думав, це folder. Папку робити. Давайте, щоб я не забув. Ctrl-Alt G. А, да. Ні, не в папку, а в модель. Ctrl-G. Все. Це ми робимо Cars. Ось так от. І тепер ми можемо починати робити наше лобі. Так, беремо це. Я вже підлогу цю зробив травичкою. Ну і будемо робити стіни, щоб в цей бейсплейт самі не вийшло. Але пропоную зробити його трошечки більшим, щоб не було так мало місця. Так, це давайте ці парти скопіюємо і ста і сюди покладемо. Так, от і починаємо робити стіни, щоб не вийшли з, з нашої карти. Так, ну і в принципі я майже доробив, тільки я ось тут, тут не, не зважайте на це уваги, я тут зроблю тунель. Візьмемо з бокса знову. Добре.
Угу. Ось. Ось такий тунель є. Давайте візьмемо його. І треба трошки його збільшити. Але ні, це якийсь занадто великий, мабуть. Угу. Значить так. Ось цей беремо. І збільшуємо. Еге. Значить так. Ось так от, в принципі, нормально. І дорогу нам треба зробити там, де ось ті автобуси наші. Road. А чого у нас не шука... шукається? О, добре. Можемо взяти. Давайте візьмемо Classic Road. І у нас є тут ось така дорога. Класі... Класична. І ось так от ми її зменшимо. О, ось так от підходить. Якраз. Тільки треба трошечки сюди. Копіюємо. І ось так от. Все, лобі готове. Ну, як готове, ми ще будемо додавати, я буду сюди додавати всякі кнопки, щоб купляли за геймпаси, за робокси. Ну і давайте зробимо зараз хоча б одну. Додаємо Screen U I, називаємо Game U I і додаємо сюди Text Image Button. Хоча ні, Text Button давайте. Ось Text Button. Тут будемо decals вже шукати. Так, ось Text Button. Беремо його і тут от десь ставимо shop. Чекайте, ось так от. Давайте зробимо це сто на сто. А, ні, зараз. Ні, мені тут, якщо чесно, трошки удобніше це робити. сто на сто. Ось так от. Нормуль. Зараз ось так от. Ось кнопочка наша по центру. Ось так от зробимо. І давайте колір зробимо. Ось такий мені подобається. І тепер додаємо U I Corner, U I Stroke. U I Stroke це треба нам для ось так от. Хоча ні, без U I Stroke будемо. І нуль двадцять. І додай, і пишемо тут що, але давайте шрифт зміню. І не так, як зазвичай в Редокаланті. І мені подобається також комік Neue and Angular. Ось так от. Ой, не show, а shop. І збільшуємо тільки text color. Давайте зробимо білий, можливо. Так, давайте білий. О, мені трошки напоминається колір Please Donate. Там в загрузці було такий, в принципі, колір. Якщо чесно. Ну добре, зараз не про Please Donate, а про нашу гру. Тому нам треба це робити все швидко. Або ні. Ні, не треба швидко, добре. Е, і давайте сюди дамо, дамо frame. Ой, не в Sound Service, а в Game U I. І пишемо Show U I. Ой, shop frame, shop frame, точно. Не, не так, мені удобніше shop frame. І пишемо сюди. А знаєте що, в мене буде. Хоча ні, хай так, хай так, хай так, да, так, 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 так. І тут ми робимо ось так. От. Це у нас, це в нас тут, тут будуть геймпаси. Ну, ми зараз нічого тут не будемо додавати, це вже в наступній серії буде. Тому цей колір копіюємо і вставляємо. Ось він такий також буде. контрол D. Але в shop frame буде побільший U I Corner. Це буде сорок, можливо. Так, давайте сорок. І додамо сюди text label. Ось так от ми його збільшимо.
Ось. Background Transparency нуль. Е, текст збільшуємо. Робимо тут двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Ось так от. І пишемо shop. Ось так от. Так, і, але текст треба змінити, змінюємо на Comic Neue Angular. Е, і, в принципі, ще треба скрипт додати, але давайте це вже в наступній серії можемо зробити. Зробимо ми в наступній серії це вже. Ну і давайте ж протестуємо, чи взагалі все тут, тут працює. Телепортування чи таке подібне. О! Музику ще треба додати. Зараз. Також із Toolbox візьмемо. Мені це трошки напоминає, що це гра із тільки із Toolbox, бо я майже свого тут нічого не зробив. Ну добре, все одно робимо так. Аудіо. І давайте. Ну-ка, зараз. Ні, це дуже класично. О! Ось це. Insert. Life in an Elevator. Додаємо у Workspace. І дивимося. Ну, у мене вона не гра. А, треба ж її налаштувати ще. Ось звук наш. Треба зробити playing і looped, щоб повторювалось. І ось. Добре. Ну і тестуємо. Така музичка, давайте я трошки підключу. Ось так от, щоб тихо було. Так от, щочик у нас тут працює, всі текстури гарні. Сідаємо, ми сідаємо. Leave. Є проблема. Це у нас така проблема. Зараз я розкажу вам. Треба контрол-У. Leave. Leave. Воно в workspace, так? Тоді все добре. І тестуємо.
Так, от сідаємо, ліфт працює. Ось сюди сідаємо, ліфт працює. Але тут треба підправити трошки. Зараз я вам покажу. Ось там от трошки воно в повітрі літає. Але я думаю, в наступній серії можемо це обновити. З ісправити. І тут воно не відкривається, я тому що я ще скрипт не писав. Ну і думаю, давайте ж закінчувати це відео. Підписуйтесь, не забувайте підпис-, підписуватись на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока!